Це є те, що я називаю абсурдометр. Він починає зараз зашкалювати, где-то вже в красній зоні, тому що приїхала Юлія Владимировна Тимошенко. Приїхала Юлія Владимировна Тимошенко і зробила в Одесі, є це відео, е, ряд заяв, але одна з них взагалі цікава така заява, це про майбутній мир в Україні.
Все це буде близько до корейського варіанту. Ну, навіть якщо буде корейський варіант, ви пам'ятаєте, що там не було жодного документу підписано, і просто посилили Південну Корею так, що вже Північна Корея не могла рухатися ні в якому вигляді, ні в яку війну, тому що це вже все було безперспективно аж до тактичної ядерної зброї. Тому е, у нас ближче до цього варіанту.
Юлія Владимировна, шановна, це взагалі дуже неудачний примір. Ну от, взагалі неудачний, який може призвести в тому числі в гості до е, людей, які займаються нацбезпекою. Тому що, на відміну від Північної Кореї, території, які окупувала Росія, вона визнала своїми. Тобто ви фактично, ви думаєте, що ви говорите, ви фактично де-факто хочете визнати новий кордон України і Росії. Чи що? Не було, е, Северна Корея, вона окрема держава, навіть в ООН входить. Її не Китай не приєднував до себе ці території, не там інші, там, Японія рядом, всі інші. Тобто це де-факто дві окремі країни. Ви сьогодні говорите, що треба брати досвід цієї корейської, будемо так, лінії розмежування, розуміючи, що нема вже ніяких там псевдоавтономних, полуавтономних там утворень. Конституція Російської Федерації визнала це своїм. Тому це дуже такі, ну, опасні речі. Я не знаю, на що може скидку зробити. Може, не усталося від одеської команди Юлії Владимировни, що вона почала такі речі. Вона досить досвідчений політик. Говорить про якісь ефемерні плани в Одесі і про те, що буде як в Кореї. Не буде як в Кореї, тому що територія, яку ми ніколи не визнаємо російською, вона захвачена Російською Федерацією і по їх конституції приєднана до них. Тому я думаю, що, знаєте, більше вреда для нашої незалежності і для нашого закінчення війни, чим роблять деякі українські політики, не робить навіть ворог.